А хто-то може мені об'яснити, чому що до сих пор йде війна, коли вокруг всі, кого не візьми, от взагалі всі. Всі за мір. Да? Нема ні одного такого, хто був би за війну, одні її противники. Да? А є взагалі такі, які про цю війну нічого навіть чуть не хочуть. От настільки вони проти, настільки вони їх задолбала, що вони такой рот відкривають, тільки про мир і говорять. Тільки про нього. Хоча, в принципі, що це я про них в то? Один один є такі, які більше всіх проти війни. І він от хоче закончити от буквально прямо зараз. От він Ну, Що то уговорив всіх остальних на це у нього, ну як то поки не виходить. Путін видвинув свої условия для прекращения війни в Україні накануні саміта міра в Швейцарії. Тобто, і саміт за мир, і Путін за мир, і Путін навіть більше за всіх остальних. І умови ж у нього дуже прості. Він говорить, раз я розв'язав цю війну і у мене в ній такого ну прямо щутімо, нічого не получається. Просто дайте мені за безплатно то, що у мене не вийшло, і все, я від, що я доволен. Как только Киев заявит, что готов и начнет реальный вывод войск с территории Донецкой, Луганской, Запорожской и Херсонской областей, а также заявит об отказе от вступления в НАТО, мы немедленно прикажем прекратить огонь и начнем переговоры, заявил Путин, выступая на встрече с руководством МИД. Цитата по Новости. Ну я же говорю, это те области, которые у него за 10 лет захватить так и не получилось, так вот дайте ему вот это все на шару. Бо он сам, как вы поняли, уже сам он понял. Що він на таке уже как би не способен, на таблетку жадності з утра прийняти забув, тому не успіли всі оцінити рівень його адекватності після такої заяви. Як він тут же показав, що ніякої адекватності там даже не запахло. Помимо этого Украина должна отказаться от плана вступления в НАТО, иметь нейтральный внеблоковый безъядерный статус, обеспечить права русскоязычных, пройти денацификацию, демилитаризацию и принять новые территориальные реалии, заявил Путин. Соглашения по мирному урегулированию конфликта должны быть зафиксированы международными договорами. А кроме того, с России должны быть сняты все наложенные на нее санкции. Я понял, кого не напоминает. гопника неудачника який, ну, скажімо так, скось не з того в подворотні, попитався трошку збити. Получив по морді, довго потім лазив зуби по всій подворотні собирав, собрав. його нього питають, що вопроси є ще які-то? Є, єсть. Така що по поводу трьохки. Я йду клянусь, бо це мене тут дати не, дати не побачите. Путін, Москва предлагает не заморозку конфлікту на Україні, а його прекращение. А что так м'яко-то? Твої патріоти вже устали ждать, коли так буде, що України як такої взагалі не буде, а це його вже так кусочок надкусить і здриснуть. А як же принципи? Хоча принципи в їхніх патріотів присутствують. Верні, що це я опять в множині, то принцип один. Як Путін сказав, то ну, значить, як то так і треба. А потім ми обов'язково що то ще намутимо. Путин назвал условия, на которых Россия готова начать переговоры. О, вот а это, наверное, самое важное уточнение. Цей дешевый, не свежий ультиматум, это же не предложение мира. Это предложение для поговорить. В его понимании мы сами себе должны сделать харакири, все дать от всего отказаться, и только после этого они изволят с нами поговорить, а потом скажут, ну, ну не договорились, воюем дальше. А у нас вже ні НАТО, ні армії, ні оружий, ні підтримки. Ми ж самі добровольно від цього всього відкажемося. Так що виходить, що це з тими преснопам'ятними стамбульськими, про які не до сих пор так побиваються і плачуть, що ми таку можливість упустили. Програти війну десь в кулуарах. Там же до сих пор такі подробності інтересні вспливають. По проекту договора 2022 года, РФ могла снова напасть и блокировать помощь Украине, Нью-Йорк Таймс. Проект договора предполагал, что помощь Украине можно было оказывать только ну, с согласия всех стран гарантов среди которых и Россия. Ну Но так з ними договорились, Про що угодно. Підписуй, які угодно бумажки, залучай яких-то гарантів. А Росія тут же скаже, що ми там щось нарушили, а їй таке придумається, що два пальці об асфальт. І тут же на нас нападе. А защищаться вже буде нельзя. Ну, потому что Росія проти вона ж гарант, вона право вето застосує и всіх остальных. А вона це любит и вміє. благодаря її вето, ООН там вже по одному месту пішов, превратився в саму безполезну в мірі організацію, яка не може винести ні одного рішення. Потому что вправе весь вот этот ваш бред даже не слушать. Зачем ви нам його озвучуєте? І ще в такой позі, вроде це ми вас про це попросили. Лавров, Россия не будет ни за кем бегать с предложением о мире. Россия не будет бегать за другими странами и навязывать свое новое предложение об урегулировании украинского конфликта. Об этом по итогам встречи с президентом РФ Владимиром Путиным заявил глава МИД России Сергей Лавров. Его цитирует ТАСС. Так а что вы сейчас с этим сим за нами бегаете? Вас кто-то просил? Хочете договориться? Давайте хоть про что-то договоримся. Значит, вы озвучили, да? Мы послали вас нафиг, даже не слушая. Вы пошли? Доварилось. Ну что стоим, не идем? Что вам еще надо? Вы долго еще будете за нами бегать? Песков, предложение Путина по Украине бессрочное. Предложение Владимира Путина по прекращению огня на Украине бессрочное, сообщил пресс-секретарь президента РФ Дмитрий Песков. А, ну то есть мы можем никуда не спешить, да? И с точки зрения логики нам спешить-то вообще никуда. По его предложению... Ми повинні спішити виводити війська, а потім взагалі їх розпустити. І що тут нового хтось може мені об'яснити? Ми цю бредятину два роки і чотири місяці слухаємо. Що тут принципіально нового такого? Сергей Марков, Путин пошел на огромные уступки в своем мирном предложении. Ведь в составе Украины остается Одесса, Николаев, Чернигов, Сумы, Днепр, Харьков. Это исконно русские города. Киев, в конце концов. За эти огромные уступки Путин подвергнется жесткой критике внутри страны от радикальных патриотов. Но окончание войны стоит таких уступок. Киев, в конце концов, Киев. Нам подарили Киев. Киев, Одессу, Миколаев, Чернигов. Ну и там дальше по списку. Там ціла куча подарків, оце так нам повезло. А за що ж така щедрость? І що буде, якщо ми відкажемося? Дайте одразу я відвечу. Нічого не буде. Все буде точно те ж саме. Нікуди вони від нас не діну. Це так, що не треба нам дарити те, чого у вас самих немає, і що так чи інакше принадлежить нам Вмісті з останніми територіями, які вони розміщали, що ми їм добровольно подаримо в обмін на що? Хто сказав, «мір-мір», ніхто не говорив. В обмін на нову війну, повод для якої вони завжди знайдуть. Але дуже сподіваються, що тоді у нас не буде сил уже їм протистояти. Тому цю війну ми в будь-якому випадку закінчимо на наших умовах, залишивши вас в такому стані, що ви навіть в нашу сторону, боятиметесь. І от поки цього не случиться, буде війна, яку ми якимось неосторожними. Двіження ми можемо подарити своїм дітям, внукам. І як би не важко було воювати в цій війні, ми вже в ній воюємо. І ми її обов'язково довоюємо до того, що нікому вже за це воювати не прийдеться. І от тоді буде мір. Без всяких дешевих заложених ультиматумів.